Всім привіт! Сьогодні розкажу і покажу наглядно вам лайфхак, як обійти довгі черги до лікаря в Канаді. Потрібно завантажити додаток Maple Online Doctors двадцять чотири на сім. Не лякайтеся, що спочатку буде здаватися, ніби це платний додаток. Там є дійсно підписка вісімдесят доларів у місяць. Але коли ви додасте свою страхівку, яку всім українцям надали, то додаток буде безкоштовний, буде коштувати вам нуль. Також у цьому додатку вам можуть виписати, лікар може виписати вам рецепт на необхідні ліки, причому вам треба вибрати, в якій аптеці поблизу себе ви отримуєте, де вам зручніше. Також не потрібно буде сидіти десь під кабінетами, оскільки такі заявки опрацьовуються онлайн. Єдине, що хочу підмітити, що у вихідні очікування може бути значно довшим, ніж у будні дні. А так, Канада допомагає і в цьому нам, щоб швидше і скоріше отримати відповідь на необхідні запитання. Якщо англійської мови недостатньо, можна використати перекладач і таким чином назвати всі свої симптоми. Користуйтеся.